Ватикан. З'явилася така інформація. Це вчора президент Фінляндії Олександр Стубб сказав, що наступний раунд переговорів України та Росії може відбутися у Ватикані за посередництва Папи Римського. Тут цікавий такий варіант, насправді. Давай я, щоб довго не говорити, тебе запитаю. Ти віриш в те, що Святий Престол може виступити цим посередником?
Ну, до речі, вірю. Для них це типу класний іміджевий крок для нового папи, і те, що ми зустрінемось в Ватикані, це абсолютно можлива історія. І яка різниця, де проводити фейкові перемовини безтолкові? То можемо і в Монако зустрітися, в казіно.
Я тобі просто розкажу такий прикольний момент, який я почитав спеціально, до, готуючись до ефіру Washington Post, який розгорнуту статтю на цю тему Папи Лева чотирнадцятого зробив і його миротворчих потуг. А вони пишуть, ну насправді це неочевидна історія, але вона дуже прикольна. Вони пишуть, що для того, аби ці переговори відбулися на найвищому рівні, ну, зрозуміло, ми ж знову будемо наполягати на тому, щоб це їхав Путін. А, але для того, щоб це поїхав Путін, та хоча б щоб поїхав Лавров, росіянам потрібно приземлитися в аеропортах Італії, яка переслідує санкції, яка, ну, типу, підпадає під санкції, яка <laughs> попадає під різні кримінальні переслідування для цих всіх персонажів. А, і е, є дуже реальний стрьом в росіян, що вони, летячи в Ватикан, <laughs> можуть потрапити в Італії під розслідування органів. Прикинь?
Відразу даю тобі е, відповідь. Париж, перша зустріч Путіна Зеленського. Єдина. Там теж були учасники делегації, які були під санкціями в Є С.
А хто там був?
Такі зустрічі, вони амністують. Ну, тобто це можна домовитися.
Та почекай, ну ні, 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 ні. Путін тоді не був міжнародним злочинцем. Путін тоді не був визнаний, у нього не було арешту, ордеру на арешт.
Були учасники делегації, які були е, під санкціями, і вони прилетіли.
Е, ну, є там, відповідні, здається, ще навіть п'ятнадцятого століття.
Дивись, він не полетить, Василю, він просто не полетить.
Ну, але це просто цікавий момент.
І все.
Ну, насправді, погодься, це цікаво, що навіть росіяни на тому рівні вже, <laughs> типу, очкують, щоб поїхати туди до Італії, тому що вони переживають, щоб їх там не киданули. Але там є...
Можна на віллі цього зустрітися, як його, пропагандиста на Комо.
Ага.
Розумієш? А?
До речі, ну, Соловйова, Соловйова.
А, хороша вілла в пацана, Комо, гарне озеро. Там колись був на медовому місці з дружиною, мені сподобалося.
Е, так от, ну, е, є Ватикан, який пропонує, навіть сьогодні, здається, Мерц, не, не, не здається Мерц, а здається, сьогодні він це сказав, е, канцлер Німеччини, що Святий Престол – це, як він висловився, остання земна надія на те, щоб відбулися бодай якісь переговори між Україною та Росією. А я не я не впев... я от глибоко не впевнений, що Святий Престол вирішить вписатися в цей процес. Виходячи навіть, по-перше, з міркування того, що папа – це, звісно, важлива персона, але вона не така важлива для України та Росії, тобто, ну, це православні християни, якщо би так міряти суто релігійним світом. По-друге, та й навіть якби це був Варфоломій, все рівно це було б неважливо.
По-друге, як ти сказав, ну, фейкові переговори. А по-третє, давайте ми виконаємо наш порядок денний. І тут я от абсолютно згоден з цією позицією. Перш, спершу обмін, спершу бодай щось, якщо хоча б вже не зупинка війни, спочатку обмін. Давайте подивимося, як це буде виконано, а далі, а далі ми побачимо, а далі ми побачимо.
Десь обмін має відбутись. Я бачу, що він відбудеться. Я думаю, нас дотиснуть в червні на якийсь етап перемовин новий. А, ймовірно, це буде щось схоже на Стамбул. Можливо, в кращому випадку Джида, де будуть, умовно, ці переговорні групи за чиєсь посередництво. Але я тобі нагадаю фразу Рубіо, та, який сказав, що а ми вмиваємо руки, ми не можемо вирішувати всіх світових проблем. Тому щось буде, буде щось знову бутафорне, ні про що, домовимося ще про якусь історію.
І що?
Якщо це буде знову домовлено про полонених, буде великий плюс і велика перевага. Якщо не домовимося, ну, відповідно, можливо, домовимося про якісь інші кроки. Але наразі я не вбачаю того, що найближчий час щось зміниться, позаяк Росія має чіткий план до осені покращити свої переговорні позиції.
Це перше. Але це водночас може бути і обернено пропорційна медаль. Про що? Ну, давай будемо переходити вже і до третьої теми, яку я буду пропонувати, це трішечки інсайдів з конференції, з Румунії. От я собі занотував їх тут. Ем, отже, що говорять багато, багато політиків та військових, так це те, що переговори неможливі, вони зараз не підтримують абсолютно ніхто е, ініціативи Трампа в переговорному процесі, е, в контексті того, що немає, немає справді підстав для цих переговорів, тому що має бути збільшено виснаження Росії. І тобто це якраз таки може бути обернено пропорційно цією медаллю, що до осені Росія може як здобути собі переваги, так, здобути якісь додаткові ділянки фронту, як ти кажеш, там вийти до Запоріжжя, а, ну а раптом, ну раптом ми посипемося і вони вийдуть, хоча я не вбачаю цієї реальної загрози. Вони будуть намагатися закріпитися, бодай кілька плацдармів зробити на правобережжі Херсонщини. Вони будуть намагатися дотиснути Покровськ, Костянтинівку, щоб почати загрожувати Слов'янську та Краматорську. Вони можуть щось створити і в, і в сенсі буферних зон на півночі. Все це раптом, от уявімо, що є два сценарії. Росія покращує свої становища, і тоді Україна в більш програшній позиції, або Росія просто сточує ще енну сотню тисяч життів своїх військовослужбовців, нічого абсолютно не досягає, і тоді Росія в більш програшному становищі. І тоді з'являється не раніше, як восени, певне вікно для того, щоб садити за стіл для більш-менш рівноцінних переговорів. Наступне питання, яке от я хотів би поділитися. В мене курча мать, як то кажуть, в мене підгорає від того, що все ще в Європі, ну, таке якесь, вибач мене, ідіотське в багатьох процесах ставлення до того, якою є е, війна в Україні. Я не буду називати людину, яка мені переповіла цю історію, але до неї, е, ця жінка, до неї підійшла нещодавно Провідна, скажімо так, аналітикиня з іспанського синктенку, ну, то уяви собі, це яка громадська організація, think tank, який політики розробляє, з запитанням, а, а, а що там війна в Україні, ще триває? Та йо-моє, ну, ну типу, от такі от запитання, коли лунають, я, мене, мене, мене страшенно підгорає. І я абсолютно не бачу віри європейців в те, що вони під загрозою. Хоча, як би не намагалися наші спікери їм...
Е, Василю, це, ну, ті європейці далеко, ти в країнах Балтії отримаєш абсолютно іншу реакцію, але тут і питання нашої міжнародної комунікації. А що ми робимо? А чому ми далі не працюємо по цьому напрямку? Де наші консульства? Слухай, е, восьме-дев'яте травня, Безсмертний полк, вісімдесят лет Победы. Розумієш? Е, с-, і наші деякі консульства, посольства розсилають наші діаспорі, що а не робіть провокативних акцій, типу, не виставляйте якісь там плакати, ще щось.
Угу.
А що це за бред?
Так а чого так робиться? Я не знаю. Це, це...
Ну, а я маю такий інсайт, і це, типу, повна лажа. Тобто в нас, давай, оце питання не до європейців, напевно, а до нас, що ми мало на них тиснемо. Типу, якби ми закривали би цю нішу з тисненням, інформаційним тиском на Європу, тому що росіяни нікуди не діваються, в них працюють їхні ГОшки, в них працюють їхні канали доставки інформації, їхні агенти, їхня мережа, їхні телеканали. А ми в цей час, типу, кажемо, давайте не провокувати. Чому? Не знаю, в мене немає відповіді цьому питанню.
Друге питання, яке мене е, збентежило, це незрівнянна віра. Ну, може, воно і правильно, але я в цьому не бачу ніякого сенсу. Це величезна віра е, наших е, європейських друзів в російську опозицію. Чому? Тому що на Чорноморській так, тому що на Чорноморській безпековій конференції е, якийсь такий дуже дивний пієтет був до е, кількох, ну, назвімо їх так, опозиційних росіян.
В російську опозицію?
А це, зокрема, колишній прем'єр-міністр Росії за початку президентства Путіна Михайло Касьянов. Він з двотисячного по дві тисячі четвертий рік був прем'єром. Його там так якось, ну, обходжували, що мене це здивувало, відверто кажучи. А друге, там був такий Владимир Кара-Мурза, теж російський опозиціонер, якого спочатку Путін засадив, потім, потім його звільнили, це от обміняли до американців, від, відправили. Ну і він почав оцю гнати цю тюльку про те, що не можна всіх росіян звинувачувати і так далі, ну і тому подібні речі.
Хороший русский, да?
Да. По-перше, він був обставлений купою купезною е, тілоохоронців, які з кожного краю за ним спостерігали. А по-друге, ну от уяви собі, відкриття події в Бухаресті, в Румунії відбувається, і на вітальному слові виділяють в одному там з перших речень, що з нами присутній російський опозиціонер Владимир Кара-Мурза.
Ну,
Ну, значить, ставка, безглузда чергова ставка Заходу і, умовно, там, Штатів на цю історію. Ну, дивись, вони, вони щиро вірять, що умовно...
це мене дивує. Це мене дивує, м'яко кажучи. Вони вірять, вони вірять в російську опозицію, розумієш, Андрію? Це мене дивує, дуже сильно дивує.
Вони, дивись, я тут думаю, що вони вірять по старих е, е, методичках, як це працює, що, типу, стається диво, стається диво, і руйнується в Росії режим Путіна, і тут ми привозимо на голубому вертольоті Кара-Мурзана якогось, розумієш? Тобто це Штати вірять, вони це люблять, Європа в це люблять, Тихановська та сама історія. І відверто уряди в екзилі часів двадцятого століття тому підтвердження. Тобто це було, це є і це буде. В контексті невідкритої війни не ведуть, що якби європейці і Штати відкриту війну. Для них це типу єдиний якби аля курс на те, аби якимось чином там пропрацьовувати напрямки по Росії. І за це спецслужби звітують, розказують: от дивіться, ми отакий образ ведемо, ми отакого чувака створили, і ми його супроводжуємо. І от як тільки, як тільки впаде влада в Росії, ми Кара-Мурзана привеземо через кордон, провеземо, і він там як Ленін.
Кара, Мурза, Андрій, ти Кара Мурзан.
Неважливо, повір, <laughs> всі ці ситуації. Абсолютно, типу, Кара-Мурза, Мурзака, типу, вони ж просто по своїх методичках, по своїх технологіях працюють. Тому тут не треба дивуватися, розумієш, з Тихановською теж носяться по е, Європі, тому що думають, що тут картопляний фюрер відкине свої вуса швидше, і вони приведуть її.
Да, носяться.
Але вона все одно більш реалістична, тому що всі реалістичні персонажі, які могли би відіграти активну роль в Штатах, вже давно знищені. Нємцови е, і всі інші. Тобто, ну, ти сам це розумієш.